Сильних не люблять, вони незручні, ними не можна керувати. Вони чують себе, знають, чого варті, і не готові від цього відмовлятися. Всередині у них якорі, якими вони міцно тримаються за бажання жити без бруду і бути щасливими всупереч усьому. Всередині у них міцне коріння, яке неможливо вирвати чи зруйнувати, як неможливо зруйнувати їхні залізні принципи, почуття власної гідності, мораль та віру в самих себе. Сильні здатні витримати будь-яку правду, удари долі, тортури, зради і шторми власних емоцій наодинці. Вони не бояться болю, бо, переживши війну у власному серці і пройшовши через особисте пекло, навчилися перетворювати рани на мудрість і насолоджуватися життям, зберігши в серці красу і ніжність.